Цими днями президент Володимир Зеленський почав свою серію візитів до Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів і Туреччини. З цього почнемо розмову з Марією Золкіною, головою напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва і дослідниці Лондонської школи економіки. Пані Марія, вітаю.
Вітаю вас.
Пані Марія, візит президента на Близький Схід, він офіційно пояснений тим, що якраз Саудівська Аравія дуже допомагала Україні повертати дітей з окупованих територій Росії і з самої Росії, яких Росія туди депортувала. Але очевидно, що це не єдина тема, яка буде порушуватися на переговорах президента Зеленського. Про що ще теоретично Україна в цій геополітичній реальності, в якій ми опинилися, зараз може вести розмову і з Саудівською Аравією, і з Об'єднаними Арабськими Еміратами, і з Туреччиною?
Ну, власне, дійсно, цей візит готувався заздалегідь, але співпало в часі так, що в цей же час в тій же Саудівській Аравії зустрічаються представники, власне, вже нової трампівської, нової американської трампівської адміністрації і представники російського керівництва. Я думаю, зараз дуже важливо Україні на рівні найвищих посадових осіб зацементувати взагалі свою дипломатичну, політичну, економічну присутність і зацікавити партнерів на Близькому Сході, які, очевидно, будуть і надалі надавати послуги такого майданчика для можливих переговорів, зацікавити їх в тому, щоб зв'язок з Україною був не лише формальний, а й на рівні певних інтересів, скажімо так. Не, не дарма темою, власне, цього турне, окрім гуманітарних питань, повернення дітей, депортованих в Росію, повернення військовополонених, є і інші теми, які є компромісними для України в контексті нашої війни саме з близькосхідними державами, зокрема з Перською затокою. Це продовольча безпека, це можливість, можлива участь цих країн в інфраструктурній відбудові України, коли це стане можливо. І, власне, от саме цю частину вона не залежить від переговорів між Москвою і Вашингтоном, а залежить, власне, від того, як Україні вдалося нарешті зацікавити і Ер-Ріяд, і сусідні столиці, власне, в тому, щоб розглядати Україну як країну для інвестицій на майбутнє.
Ви от звернули увагу на те, що паралельно там же ж відбувається в Саудівській Аравії сьогодні і зустріч між, ну, це офіційні делегації фактично Сполучених Штатів і Російської Федерації. Підкреслено, що це ще не переговори, а зустріч. В чому принципова різниця в такому разі, що це не переговори, а просто зустріч?
Ну, я би сприймала це серйозно, саме як початок переговорного процесу, сприймала би це як початок процесу в умовах не зовсім, а точніше зовсім невигідних Україні. В першу чергу через те, що передувало цій зустрічі американської і російської делегації, передувало саме публічне озвучення певних навіть не поступок, а взагалі виведення за рамки розмови тих речей, які для України мають стратегічне значення в контексті розмов про режим тиші. Це гарантії безпеки у вигляді чи то членства в НАТО, чи то двосторонніх, багатосторонніх оборонних союзів з колективною безпекою і обороною за аналогом з НАТО, це присутність американського контингенту, це допомога, власне, Амери... нової адміністрації Україні, Україні зброєю, фінансами. Тобто ці речі фактично публічно в рамках розмов між Москвою і Вашингтоном минулого тижня, вони були взагалі за дужки винесені, так, начебто це вирішене питання, про це переговорів не буде. І це створило зараз тло до того, що ось такий контакт між двома делегаціями справедливо викликає занепокоєння і критику навіть з українського боку, плюс критику з європейського боку, оскільки Європа за підсумками Мюнхенської безпекової конференції абсолютно очевидно відчуває себе витиснутою з цього формату можливих і потенційних переговорів про режим тиші в Україні.
Ну, от тому саме сьогодні паралельно у Парижі відбувається зібрання десяти європейських лідерів після Мюнхенської конференції, особливо після промови віце-президента Джей Ді Венса, яка стала холодним душем для європейських лідерів. І під цим кутом, що ми можемо очікувати від цієї зустрічі? Тобто формально, от десь вона в ці хвилини вже закінчилася і там тривають підсумкові прес-конференції, але чого б ми в ідеалі могли очікувати після сьогоднішньої європейської зустрічі, оцієї в умовах нашої війни?
Я очікую досить швидкого формування такого міні-альянсу держав, зацікавлених в конкретних, більш сміливих кроках, де вони розглядатимуть безпеку Європи нарешті, запізно дещо, але нарешті безпеку Європи в безпосередній практичній прив'язці до того, як розвиватиметься війна на україно-російському полі бою. Чому я про це кажу? Тому що е, участь і на, в конференції, в зустрічі на полях Мюнхенської безпекової конференції, і зараз цей саміт, скликаний Макроном, він об'єднує ті країни, які поділяють оцей рівень розуміння рівня загрози з боку Росії в разі, якщо Україна програє війну або опиняється в критично слабкій позиції, я маю на увазі Україна, за результатами домовленостей Трампа і, е, і Росії. Тому я би очікувала, що коли немає консенсусу щодо членства України в НАТО, Е, ті країни зацікавлені, десять плюс, назвемо це так, які зараз зустрічаються в Парижі, вони могли би вийти з більш е, сміливим рішенням, яке до цього відкидалося. Наприклад, підписання додаткових протоколів або додаткових, власне, договорів навіть, або додатків до тих договорів безпекових, які Україна вже має з цими державами на двосторонній основі, для того, щоб включити туди пункт про взаємну колективну оборону. Те, чого бракує Україні зараз, і те, чого ми не можемо отримати через наше неприєднання, власне, до НАТО, через позицію там ряду держав. Плюс я би очікувала якийсь поступ в питанні формування миротворчого контингенту, хоча з ним набагато складніша історія, оскільки в Європі на, немає або ресурсів для формування адекватного по кількості миротворчого контингенту, немає готовності надати мандат, перед, коли ці миротворці перетворяться на учасників бойових дій. І третє, напевно, найголовніше, що ті армії Європи, які є найбільшими, вони, зокрема польська армія, яка активно збільшувалася останні роки, вона зараз переживає, що за неї ніхто воювати, з нею разом ніхто воювати за територію Польщі, наприклад, не буде, якщо буде гібридна чи конвенційна загроза. Тому вони, маючи людей в армії, будуть думати десять разів, чи надсилати їм взагалі контингент, якусь істотну частину до України. От, власне, тому я б чекала якісь пропозиції найближчі тижні, навіть не щодо контингенту, а щодо створення, ну, такого міні-альянсу безпекового нового.
Ну, після того, як відбулася Мюнхенська конференція, вже стало зрозуміло, що є певний розкол в уявленні про безпеку між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, а особливо заяви Дональда Трампа про те, що він не бачить Європейський Союз за столом переговорів у закінченні війни України з Росією. Чи повинна Європа, чи точніше навіть не так, чи вистачить їй сміливості і рішучості наполягати на своїй участі в цих переговорах? Бо якщо Дональд Трамп каже, що забезпечення потім умов цих домовленостей лягає на Європейський Союз, то логічно, що вони теж мають бути за цим столом переговорів.
Ну от Європа опинилася в дуже невигідному становищі, і це єднає фактично зараз позицію Києва і позицію Об'єднаної Європи, хоча не всі члени краї-, країни-члени Європейського Союзу розділяють е, необхідність такої, такого більш яструбиного підходу. Чи вистачить сил політичних? Сподіваюся, що так, саме через те, що це був не просто холодний душ в Мюнхені, Це була крижана ванна для, для наших партнерів, хоча ті, ті самі меседжі, що доведеться Європі брати на себе відповідальність, говорила і Україна, передбачаючи можливий такий розвиток подій зі Сполученими Штатами. Але не треба мати ілюзій. Навіть Велика Британія, яка є в Європі, була таким політичним лідером і проривала табу, наприклад, з приводу постачання зброї Україні, вона була таким лідером на чолі тоді з консерваторами завдяки тому, що знала, що Сполучені Штати підтримують це рішення. А зараз я би обережну гіпотезу таку висунула, що таким мотиватором і двигуном більше шансів стати у Макрона, аніж навіть у Великої Британії, на яку ми е, звикли, скажімо так, озиратися в пошуках політичного лідерства в Європі.
Дякую дуже, пані Марія. Завтра зранку ми вже будемо бачити результати сьогоднішнього засідання. Принаймні, перші з них будуть уже в пресі європейській. Це була Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва і дослідниця Лондонської школи економіки.